I pray for my homies out there.
Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання «Позитивна в'язалочка». Ось і завершився наш такий довготривалий, ну, може не дуже довготривалий, але проєкт «Зв'яжем шапку п'ять за п'ять», четвертий сезон. І я хочу сказати велике-велике дякую Оксаночці, організаторам цього проєкту. Оксана, дякую тобі дуже. Я з задоволенням прийняла участь в твоєму проєкті. Я зв'язала тут таку невеличку стопочку аксесуарчиків. Звісно, не все те, що я планувала, але все ж таки, ну, старалася плюс-мінус дотримуватися свого плану. Дещо змінилося, але, ну, буває, це життя. І е, нашим спонсорам Марусі, е, з Марусина Скринька Рукоділля і Ларисі з різнокольорової мозаїки, дівчатка, вам також дякую за підтримку цього проєкту, ну і за те, що хтось із учасників буде на трішечки щасливіший, коли отримає подаруночки за свої старання. Тут, як завжди, зо мною собачка, яка, ну, нікуди. Ну що, у мене є ось така ой, кучка моїх в'язаних аксесуарів. Фото, на жаль, не, ну, не буде. Я вам покажу все на собі. Коли вирішили фотографуватися, якось е, був один сонячний день, е, я всіх зібрала, говорю, давайте зробимо фото, а потім якось туди, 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 туди з'їздили, і тут різко така зміна погоди, і взагалі у нас зараз так темнуватенько, дуже сиро, дощі, ну таке. Тому я те, що можна, я приміряю на себе. І розпочнемо ми, мабуть, з першої моєї роботи. Це була ось така чоловіча шапочка. Пряжа – це Мадам Трикот. Я про цю шапочку розповідала в одному з влогів.
Зв'язана вона ось такою резиночкою. Вона е, дуже така, це чоловіча шапочка. Вона по, ну, так, по голові. Я зараз її на себе приміряю, так як чоловіка поряд немає. Ось така шапулечка. Вона це напівбавовна, дуже така, знаєте, от мені вона, якщо б чуть-чуть длинніше трішечки, було б вообще, ну так як це чоловіча, і мене чоловік захотів таку шапочку по голові. Тож ось так виглядає ця шапочка. Мені дуже-дуже подобається. Він, до речі, носить, я вже розповідала, за шапки в минулому році. В третьому сезоні я йому в'язала шапочку з Drops Nord. Цілий комплект був. І за всю зиму, при тому, що в місці, в якому ми жили, в нас було холодно, в нас морози доходили до мінус тридцяти семи градусів, він одягнув лише декілька разів ту шапочку. Весь інший час він носив шапочку з напівбавовни. Тоді я в'язала з Gazzal Baby Wool, Baby Cotton, ну щось такого, знаєте. І в цьому році вирішила зв'язати йому ось таку шапочку. Це е, також напівбавовна, такий е, колір темніший, вам більш яскравіший, але колір тут такий, є темно-темно-синій. Зв'яжа, е, так, а, і ще, що я хотіла. Я на шапочках в'яжу ось такий відворот, фіксований відворот. Так, я вже засвітилася. <laughs> Так, зв'язавши таку шапочку, я вирішила, що така ж сама шапочка потрібна і моїй Алісі. Ось таку, уже з довшою маківкою. Все те ж саме, ну кількість петель трішечки інша. І все те саме я зв'язала Алісі. Ця шапочка вже на мене буде макушка торчаща. Ну, видно? Так. Не знаю, в яку сторону крутить. Ось так. Вона на мене трішечки, от мені не вистачає, знаєте, якихось буквально десь, ну, от петельки чотири, щоб вона була на мене трішки-трішки вільніша. Але <laughs> саме цікаво, що оцей колір шапочки мені дуже підходить під мою зимову куртку. Так як у мене, в мене також воно в спортивному стилі і ось такого кольору. Так, отак виглядає макушка, ось так виглядає шапочка. Це також пряжа Мадам Трико, теж саме тут двісті шістдесят чи двісті вісімдесят метрів на сто грам. Це дві повністю ідентичні пряжі. Єдине, що, ну, колір. І видно, да, що ця мак-, шап... Ой, так, хвилиночку. Ось. Одна, наскільки довша макушечка, ось, дитяча. Так. Ця шапочка в'язана на обхват голови п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ця шапочка зв'язана на обхват голови десь п'ятдесят шість сантиметрів. Нарешті моя родина буде повністю задоволена тим, що я зв'язала, так як я їм зможу віддати. Вони вже чекають, чекають, не можуть дочекатися. Так, коли я зв'язала ці шапочки, я вирішила зв'язати снуди. Ось такий один снуд. Так. Вот. Да. Все у мене тепер в роті. Ось такий теплющий снуд зимовий. Він буде одягатися наверх куртки. Це коли буде, так як тут дуже вітряно. Ось такий він, це вісімдесят вовна, двадцять поліамід, така дуже-дуже тепленький снуд. Він, до речі, підходить, колір вам цей не передається, він більш розовіший. Ось так. Ну, тут так. <laughs> Все. Дивіться, як чудово получається, да? Супер. Ось такий снуд. Потім е, я щось сиділа-сиділа і зрозуміла, що одного снуда Алісі, можливо, буде недостатньо. Ось так виглядає, якщо разом. Да, воно відрізняється, хоча, ну, тут вам не передається. Ось такий на Алісі буде комплект. Зрозуміла, що одного снуда буде мало, я вирішила зв'язати полоску. В минулому сезоні я в'язала Із цієї пряжі, так, щось, мабуть, з волоссям, без зеркала, не знаю, як там вийшло. Ось така пов'язка. Я вже в ній була, я її одягала, коли ми... У мене все тепер в шерсті. Коли їздили ми на Хеллоуін. І ось такий снуд. Я не буду одягати, так як він е, такий узькуватий. Це такий конкретний снуд труба. Його можна буде, мабуть, отак складати, я не знаю. А можливо, знаєте що? Е, у мене колись була шапка, яку я в'язала ось так, а потім отут зав'язувала і продівала хвоста волосся. І в чому, бо, дивіться, <laughs> яка виходить, да, варіант шапочки. Але ні, це не шапочка, це лише снудик. Так, ось такий снуд. А, і в минулому році я просто в'язала дві шапочки. Одна була отака зелененька, друга ось така синенька. О. Це два разних, дві різні пряжі, але що то, що то пряжа Air. Там іде альпака, вовна, поліамід. І зв'язався ось такий снуд. Так, у мене вже один, два, три, чотири готові роботи. Цим я займалася двома шапочками, двома снудами і пов'язкою перші три тижні. На четвертому тижні проєкту я розпочала в'язати ось такі рукавички-трансформери. Ці рукавички зв'язані по платному майстер-класу сердечні рукавички. Ці рукавички для Аліси. Ось так вони виглядають. Вони на мене маленькі. Ну, все тут пальці, ну, ну, видно, що це на дитячу ручку, і воно на мене малесеньке. Так, ось такі рукавички зв'язані. Нарешті в мене дитина буде задоволена те, що я їй віддам. Так, одна пара рукавичок. Це все рукавички-трансформер. Потім е, я дивилася, вирішила щось зв'язати по-іншому, так як оці рукавички в'яжуться зверху. І коли я їх в'язала, мені що них не сподобалося, можливо, ну, можливо, я якось опис неправильно. От тут пальчик давить, ну, він стягує, виходить. Тут, якщо додивитися, клинишок, ось він такий, і він швидко закінчується. Тому щось поміряла, поміряла, ну, на дитину добре, зв'язала. І я подивилася майстер-клас нашої Вікулі з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І зв'язала по її майстер-класу ось такі чудові також рукавички-трансформери. Ці рукавички вже будуть для мене. І їх я в'язала від манжети з отаким пальчиком. На цій стороні, бачите, не видно. Також рукавички-трансформери. Для себе я в'язала взагалі так, щоб майже всі пальчики були закриті. Ось такі. І, знаєте, мені ось таке, ну, я навіть не можу зрозуміти. Ось така конструкція, яка в'яжеться від манжети до верху, мені зручніша в пальчику. Але в оцій конструкції мені зручніше оцей клапан. Можливо, за того, що отут ми просто вив'язуємо цю пімпочку, я не знаю. Ну, якось... А можливо, за того, що я до цього їх не в'язала, може таке бути. Хм. І тому це моя ще одна готова робота до четвертого тижня. І на цьому я не зупинилася. Я подумала, подумала і вирішила, що ну, рукавички це добре, але ж мені іноді хочеться і не лише рукавички, і тому зв'язала ось такі чудові мітенки. Ці мітенки я вже в'язала щось по майстер-класу Віки, щось по майстер-класу Даші Мосієнко. Я її брала ось, ну, декілька от майстер-класів і питалась, намагалася їх експериментувати. І тому в мене є ось такі мої мітенки. Вони е, такі, ну, звичайні, класичні, е, з подовженою манжетою.
Знаєте, от під, мабуть, в автомобіль дуже зручно, можливо, я не знаю. Так як я ніяк не, не можу рішитися почати їздити. Але мітенки я собі приготувала. Це пряжа, це пряжа Шахенмайер. Да, Шахенмайер. Що ця пряжа, що ця пряжа, це Шахенмайер. сто двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грам, сто відсотків бавовна. Ні, вовна. Вовна. сто відсотків вовна. А це пряжа, це Drops Ліма. Там, де у нас іде вовна і альпака, да? Вовна з альпакою. Не пам'ят... ну, чесно, не пам'ятаю, і у мене вже немає ніде бумажечок. Але в попередніх відео, де я розповідала, я все там показувала етикетки пряжі. І тут у нас вже настав наш... Я буду, мабуть, ще довго прибирати з себе е, шерсть, ворсинки. І настав наш п'ятий тиждень. І на п'ятому тижні я вирішила зв'язати собі ось таку красу. Це шарфик. Е, ну, такі шарфики в'яже, мабуть, перший раз почала в'язати Petite Knit. Але я е, в'язала його по майстер-класу нашої української майстрині з Ютубу. Ось такий чудовий шарфик. Це пряжа Drop Sky. І вона така, ну, хоча, коли я її в'язала, вона дуже-дуже була приємна така. А зараз от я одягнула, так як в кімнаті тепло, воно мені трішечки покусує. Не знаю, можливо, за те, що я одягала до цього снуд, ну, не знаю. Ось такий шарфик. Давай ближче. Ось. Ось так він виглядає. Мені дуже-дуже подобається. Такий, знаєте, офісна, офісний стиль. <laughs> Гламурно, так. І ось так. Це були мої всі готові роботи за п'ять тижнів цього проєкту. Що я не зв'язала? Я не зв'язала собі шапку, але я зв'язала собі шарфик. Я не зв'язала шарфик чоловіку, на що він сказав, мені треба щось маленьке.
І я йому сказала, що бери носи свій великий, який я йому в'язала в минулому році. І я не зв'язала капор для Аліси. Я його відклала на п'ятий тиждень, і вже якось, вже тиждень п'ятий розпочався, і я побачила, що Оленка Буганова випустила відео майстер-клас на в'язання капору. Ну, я подив... я його передивилася і вирішила, ну, я так зрозуміла, що я просто не встигла. Дівчатка, довелось перерватись, у мене, як завжди, у мене чмоки починає гавкати тоді, коли я... Чмоки! Нельзя! Коли я знімаю відео. Ну, це якесь... Іди сюди. Залазь. Біком, біком. Тому не пам'ятаю, на чому я закінчила. А, на тому, що Оленка Буганова випустила відео майстер-клас по капору. Я його зв'яжу обов'язково, але трішечки-трішечки пізніше. І так, давайте ж тоді підведемо підсумки того, чи добре я попрацювала. А попрацювала, як на мене, добре. Я вперше в'язала ось такий шарф. Я вперше, дівчатка, вперше в'язала рукавички, мітенки. Це для мене, ну, взагалі щось нове і незвичний аксесуар. Я до цього ніколи не в'язала. І знаєте, якби не цей проєкт, я, можливо, ще б не довго-довго їх не в'язала. Тому я дуже задоволена тим, що все-таки я вирішила їх зв'язати. Е, получає, мені ще залишилось зв'язати, ну, можливо, ще чоловіку треба зв'язати якісь мітенки в машину на зиму. Ось такий мітенки, шапочки. Тепер у мене родина з шапочками без мене, снуди. Все ось так і пов'язка. Тож, я вважаю, що моя ось така кучка аксесуарів, зв'язаних в цьому проєкті, це дуже-дуже круто.
Оксаночка, дякую за проєкт. Буду чекати наступного сезону. Я, до речі, вже приймаю другий рік. Ну, я б, можливо, і раніше приймала, але я раніше не знала про цей проєкт. Тому чекаємо наступного сезону. І всім вам дякую за те, що ви провели зі мною цей час, що ви підтримуєте мене, що ви дивитесь мене, коментуєте. І всім пока-пока, мої любі друзі.